Вітаю в прямому ефірі. Сьогодні ми з вами будемо говорити на тему інтервальне голодування. Що це таке? Які є форми інтервального голодування? Яка форма найкраща? Кому корисна така форма харчування, кому не варто дотримуватися інтервального харчування? Ми поговоримо, які є плюси і мінуси такої форми харчування. І я розкажу, чи дійсно можливе зниження ваги, коли ви харчуєтеся інтервально. І чому багато хто думає, що він знизить вагу, але її набирає. Давайте тепер поступово, структуровано. Інтервальне голодування – це форма харчування, яка включає в себе чергування прийому їжі та голоду. Це не дієта, це не якісь суперобмеження, це не білкова якась дієта, це не кето-харчування. Це просто форма харчування, яка включає в себе певні проміжки часу. Значить, які ми маємо форми харчування? Дивіться, найпопулярніша і найефективніша – це 16 на 8. 16 годин голоду, 8 годин прийому їжі. Наступна форма харчування – це 14 на 10. Вона для початківців. 14 годин ми з вами не їмо, утримуємося без їжі, і впродовж 10 годин ми з вами харчуємося. Є форма харчування 5 днів на 2 дні. Не дуже хороша форма харчування, її, певно, що я би не радила, бо 5 днів ми з вами їмо, ну, це добре, якщо ви збалансовано харчуєтеся, але переважна більшість людей, вони їдять все, а тільки 2 рази на тиждень вони дотримуються інтервального голодування і значно знижують свою кількість калорій. Не потрібно так робити, ефекту ніякого не буде, крім стресу. Тому найкраща форма харчування, інтервального харчування – це 16 на 8. 16 годин ми з вами утримуємося без їжі, і 8 годин ми з вами приймаємо їжу. Так? Давайте зрозуміємо, але я не буду вдаватися в термінологію, просто скажу, чому більшість людей, які дотримуються інтервального харчування, вони знижують вагу. І чому вважається саме така форма харчування корисною? Давайте про плюси. Ну, в першу чергу, це, звичайно, у нас запускається процес автофагії. Що це таке? Це коли у нас... Ти дивися, оце для мене неочікувано сонце.
Трошки поверну камеру. Угу, так краще. Ще дивіться, запускається процес автофагії, коли у нас з'їдається нашим організмом, умовно кажучи, тобто руйнуються старі клітини і нові не створюються в процесі голодування. І розщеплюється у нас також жирова тканина. Ось це, певно, що один із таких плюсів, хороших, суттєвих, чому йде зниження ваги. Далі, коли у нас знижується з вами такий гормон, як інсулін, це надзвичайно важливо. І у нас не може бути в останній прийом їжі вуглеводної їжі, да, для того, щоб не провокувати інсулін. Наприклад, 8 годин ви з вами їмо, на вечерю, на останній прийом їжі ми не можемо їсти з вами вуглеводи, бо буде підйом інсуліну, а нам це не потрібно. Тому, коли у нас є ось така пауза, 16 годин, у нас не йде оцих скачків інсуліну. Да? І тому це надзвичайно корисно вважається. У нас йде відновлення нашого тіла, зниження інсуліну, і як результат у нас йде розщеплення жирової тканини. Це один із суперплюсів інтервального харчування. Давайте, значить, далі. Ну, ще й люди, які вони відчувають, що є підйом енергії, що мозок працює якось ясніше, але це, певно, що індивідуально, бо фізіологічно це ніяк не зафіксовано. Це ваші індивідуальні якісь спостереження. І, звичайно, йде менше перекусів, я це вже сказала, да? Тобто у нас йде не стрибає цей інсулін. Далі, які у нас є мінуси? Ой, мінуси в тому, що я вже сказала, чому відбувається процес зниження ваги. Да? Давайте тепер скажу, чому на інтервальному голодуванні дуже багато людей приходять до мене і кажуть, я харчуюся так, бо я десь в інтернеті побачив, якийсь там нутриціолог мені сказав, я десь почитав, вичитав, що я знижу вагу, але навпаки, я отримав плюс на вагах. Чому це відбувається? Ось уявіть собі, людина, яка 16 годин голодувала, і за 8 годин вона просто накидується на їжу. І це може спричинити, звичайно, збільшення ваги. Чому? Бо у нашої машини, да, нашого тіла, ну я тіло називаю машина, топливо таке, має бути це топливо чітко прораховано, не більше, не менше. Бо організм буде запасатися жиром. Жир для нього – це енергетичне топливо. Розумієте? Якщо ви більше споживаєте своєї норми калорій, білків, жирів, вуглеводів, ви будете набирати вагу. Якщо ви менше споживаєте свої норми, ви будете набирати вагу. Якщо ви споживаєте свою норму, добову норму, ви не будете набирати і знижувати вагу. Ви будете стабільно. Тому чому переважно більшість рекомендують робити дефіцит калорій тільки в 20%, не менше. Саме 20%, згідно наукових досліджень, він підтвердив, що буде йти поступове зниження ваги. Не різке, поступове. Що відбувається з психікою людини? Коли вона 16 годин нічого не їла, звичайно, вона дуже голодна. І коли починається ця фаза прийому їжі, людина просто вже не контролює цей прийом їжі. Вона їсть все. І трапляються випадки, що за два прийоми їжі вона з'їдає в два або й в три рази більше своєї добової норми. Далеко не потрібно ходити, коли я зустрічаюся зі своїми друзями, навіть у ресторанах, або до когось в гості, або коли до мене приходять в гості, в мене великі тарілки. Ну, великі. Якщо подивитися, ви можете подумати, що я дуже багато їм. Але калорійність цієї тарілки, вона невелика. Візуально, нам потрібно це для психіки людини, візуально має бути багато на тарілці, але калораж має бути нормований. І те ж саме, наприклад, мої друзі їдять, можливо, навіть і менше. Ти дивишся, воно візуально менше по кількості, але в калорії значно більше. Ну чому? Наприклад, у мене там багато є клітковини, овочі, фрукти, низькокалорійні. Да? Це може бути якась каша або шматок риби, і це все збалансовано. Ну, нехай там буде 300-400 кілокалорій в тарільці, але вона велика за об'ємом. І бачимо там картопля фрі, якісь там чізбургери, бургери, гамбургери, майонез, соус. І якщо може бути мало візуально, але за калорійністю більше. Тому це хибна думка, що я їм мало, людина може казати, я споживаю їжі мало, але чомусь я не знижую вагу. Ну, певно, що калорійність то їй мало, мало, да? Того мало вона велика. Розумієте, який парадокс може бути? Тому людина за ці 8 годин може з'їсти, ну, свою дводенну або трьохденну норму в калоріях. І навіть якщо запуститься процес автофагії, він не знищить ту кількість калорій і розщеплення жирової тканини, да, воно не знищить ту кількість калорій, яку людина спожила впродовж цих 8 годин. Ну, я думаю, що я пояснила, да, чому на інтервальному голодуванні не всі знижують вагу. Тому я би радила, коли ви починаєте харчуватися інтервально, поступово Звикати до певних своїх порцій, не більше, не менше. І давайте я плавно переходжу до того, кому не варто їсти інтервально. Ну, як я вже казала, що це людям, в кого є діабет першого і другого типу, не варто. Я сказала, да, що там з інсуліном будуть питання, тому краще діабетикам не притримуватися інтервального харчування. Не можна такого робити. Звичайно, людям, у кого є розлад харчової поведінки. Ви просто не зможете себе контролювати. Оце той випадок, коли відкрила холодильник і забулася. Отямилася тільки тоді, коли закрила, але зжерла все, що було в холодильнику. Оце людям з розладом харчової поведінки не потрібно харчуватися інтервально. Не зможете контролювати себе. Далі. Людям, у кого є гіпотиреоз, захворювання щитовидної залози, також не потрібно харчуватися інтервально. Якщо у вас є вагітність, ви вагітні або ви годуюча, вам інтервально харчуватися не можна. Якщо у вас є стрес, високий рівень кортизолу, якщо у вас є проблеми зі сном, безсоння, харчуватися інтервально не варто. Ось, ну, певно, що це, що я переховала. І дуже багато лікарів радять перед тим, як харчуватися інтервально, пройти обстеження. Пройти обстеження. Ну, багато людей, звичайно, цього не роблять, але по всім правилам, коли ви переходите на певну форму харчування, крім збалансованого, то ви маєте пройти обстеження. Повністю зрозуміти, в якому стані у вас органи внутрішні, який у вас інсулін, який у вас кортизол, чи що у вас там зі щитовидною залозою, чи ну, багато, багато є нюансів. І люди, які самостійно переходять на інтервальне голодування, або на кето-харчування, або на високобілкове харчування, потім вони мають проблеми зі здоров'ям. Хотіли як краще, але все ж таки наш організм, він дуже сенсорний, він надзвичайно розумніший, ніж ми вважаємо. Да? Тому перед тим, як переходити на інтервальне голодування, пройдіть, будь ласка, медичне обстеження. Так, кому ж можна харчуватися? Ну, фізично всім здоровим людям, кого немає проблеми з цукром, кого немає захворювання, діабет ніякого типу. Якщо у вас немає захворювань щитовидною залозою, якщо у вас немає стресу, ну, таких людей, певно, що немає зараз, кого немає стресу. Але, скажімо так, якщо у вас кортизол в нормі і він не суттєво підвищений, якщо ви не страждаєте безсонням, ну, все йдемо від зворотнього, да?
Якщо у вас немає ніяких хронічних захворювань. А, ще такий один нюанс є дуже цікавий. У мене клієнтка була, у неї було хронічне захворювання. Я не буду казати, яке, але воно було. І вона самостійно перейшла на інтервальне харчування. Мені цього не сказала, хоча це не дуже правильно. Просто вона тренувалася і харчувалася інтервально. І що ви знаєте, через 2 місяці в неї загострилося це харчове, це хронічне захворювання. Розумієте? Тобто є ризик того, якщо ви перейдете на цю форму харчування, у вас загостриться ваша хронічна ситуація з якоюсь хворобою. Розумієте? Вона може бути така в'яло, в'яло протікаюча у вас, і ви вже звикли з нею жити, з хронічною хворобою, але тут вона може загостритися. Воно вам потрібно? Ні. Тому я все ж таки раджу, що краще харчуватися збалансовано. Щоб в кожному прийомі їжі у вас був білок, вуглеводи і жири в потрібній на то кількості. Я це сказала. Давайте ще перевірю, що я вам не сказала. Давайте підведемо підсумки. Інтервальне голодування – це не 100% голодування, це форма харчування, яка включає в себе чергування прийому їжі та паузи, голоду. Які є форми харчування? 16 на 8, яку рекомендують всі і є найпопулярнішою ця форма харчування. 10, 14 на 10, 14 голоду, 10 прийому їжі. Це для початківців. Чудово підходить. І 5 на 2, 5 днів харчуємося, ну, як ви звикли, да, бажано збалансовано. І 2 дні ми йдемо на інтервальне харчування, але значно знижуємо калорійність. Я не раджу цю форму харчування, вона ні до чого хорошого не призведе, ніяких результатів у вас не буде. Ви її просто нічого не побачите. Найкраща форма харчування – це 16 на 8. Що відбувається в процесі інтервального голодування? Запускається процес автофагії, зниження інсуліну і розщеплення жирової тканини, тобто процес ліполізу. Чи можна знизити вагу на інтервальному харчуванні? Так, можна. Чи можна набрати вагу? Так, можна, коли ви будете безпідконтрольно вживати їжу. Ви будете набирати вагу. І кому можна? Всім, кого немає хронічних захворювань, якщо у вас все нормально з щитовидною залозою, якщо у вас немає захворювання діабету першого та другого типу, якщо ви не вагітні, не годуєте, то ви можете Харчуватися інтервально. Кому не варто, якщо у вас є захворювання діабету першого і другого типу, якщо у вас гіпотиреоз, захворювання щитовидної залози, якщо у вас є стрес, безсоння, якщо у вас є високий кортизол, інсулін, не потрібно цього робити. Так, вагітним, годуючим інтервальне голодування не підходить. Розлад харчової поведінки, якщо ви маєте, то вам інтервальне харчування не підійде. Певно, що і все, що я хотіла сьогодні сказати. І хочу все ж таки, знаєте, такий фінальний акорд внести, що найкраща на сьогодні форма харчування – це збалансоване харчування, де є в кожному прийомі їжі в певних пропорціях білки, жири та вуглеводи. Бо наша машина, наше тіло складається саме з цього, з макро- та мікронутрієнтів. Додатково з нутрицевтиків та вітамінів і біологічних добавок ви можете добирати мікронутрієнти, а макро – це білки, жири, вуглеводи. Це те, що ми споживаємо з їжею. Розумієте? Це надзвичайно важливо. Білок має бути, бо потім у вас будуть проблеми з гормонами. Да. Ну, це не потрібно. Так? І, звичайно, я вас запрошую, будь ласка, приходьте до мене, ми з вами зробимо ваш індивідуальний раціон харчування для ваших потреб, які ви хочете отримати. Підвищити ферритин, понизити стрес, знизити вагу, збільшити вагу, покращити візуал, прибрати набряки, вилікувати целюліт, вилікувати навіть деякі хронічні захворювання, якщо у вас є такі. Дякую вам за ефір. Будь ласка, підпишіться, якщо ви не підписані на мене, поставте лайк, вподобайку і поділіться. Поділіться подружками, які вважають, що інтервальне харчування – це панацея. Ні, не завжди воно так. Бережіть себе і до зустрічі онлайн.